Привіт із темряви! Це нова рубрика на каналі, де ми зібрали наймоторошніші історії за тиждень з сабреддіту.
r/Creepypasta.
Напиши в коментарях, яка з історій налякала тебе найбільше або, можливо, здалася найцікавішою. І не забудь підписатися, якщо хочеш більше історій. Я прокинувся на самоті на станції метро, якої не існує. Я подумав, що це сон, поки це не повторилося знову. Я веду спокійне життя, робота, дім і так по колу. Мені завжди подобалося таке, без несподіванок, без драми, лише звична рутина день у день. Але минулого тижня я пішов на невеличку офісну вечірку. Кілька напоїв, трохи сміху, нічого особливого. Останнє, що я пам'ятаю, як вийшов на двір подихати свіжим повітрям, а наступне – я прокинувся на лавці в метро. Але це не була жодна зі станцій, які я коли-небудь бачив. Усе було надто чистим. Плитка на підлозі ідеальна, стіни гладкі, сірі, без жодних слідів, ні графіті, ні реклами, ні вивісок, жодних карт, розкладів, жодного звуку. Лише тиша, холодна, тиснуча тиша. Я подивився на годинник над протилежною платформою, перша хвилина по півночі. Він не рухався, секундна стрілка завмерла. Я спробував вийти, але всі виходи були зачинені важкими металевими гратами. Жодного сигналу мобільного, жодного вайфаю, лише порожнеча. Тоді я почув це, пронизливий скрегіт удалині. Потяг. Світло мигнуло, земля затремтіла. Один єдиний потяг був на станції. Матово-сірий, без логотипів і номерів. Двері відчинилися, усередині порожньо. Я мав би залишитися, але щось мене потягнуло всередину. Цікавість, страх, не знаю. Щойно я ступив у вагон, двері з гуркотом зачинилися за мною. Світло всередині мерехтіло, як у старому фільмі.
Я побачив рух у сусідньому вагоні, але я тільки фокусувався, нічого. Я поліз у кишеню і знайшов квиток. Хара 3. Перша хвилина по опівночі. Я не пам'ятаю, щоб купував його, і взагалі не знаю, що таке Хара 3. Тоді почалося тремтіння, стіни викривилися, вікна скручувалися, наче розплавлене скло. Я відчув, як падаю, а потім прокинувся, увесь у поті, серце скажено калатало, але я був не в ліжку. Я знову був у метро, тільки цього разу повному. Повсюди люди, чоловіки в костюмах, діти, що плачуть, літні жінки з порожніми поглядами. Ніхто не говорив, ніхто не дивився одне на одного. Я намагався рухатись, пробратися крізь натовп, але вони були нерухомі, наче статуї, що дихають. Потім прибув потяг, такий самий колір, така сама платформа, двері відчинилися, і натовп силоміць затягнув мене всередину. Я глянув на табло, синя лінія, призначення невідомо. Я кричав, боровся, але натовп притис мене до підлоги. Потяг рушив швидше, ніж мав би. Світло знову почало миготіти. Я глянув у вікно, у відображенні я побачив своє обличчя. Тільки це вже було не моє.
Я все ще слідкую за тобою.
Від самого народження Девіда всі говорили, що він особлива дитина. Тільки погляньте, цей хлопець далеко піде, казали. І справді, пішли далеко, саме погляди, бо він колись дивився на мене надто довго, а я відчував щось, чого батько ніколи не повинен відчувати до власної дитини – страх. Вперше я відчув, що щось не так, коли Девіду було приблизно 5 років. Ребека розбудила мене серед ночі з таким виглядом, ніби почула щось дивне. Ми разом спустилися вниз. У будинку було тихо, аж поки ми не побачили світло з кухні. Ми зайшли, і там був Девід. Він розставив усіх наших котів, і живих, і мертвих, в один ряд. Троє з них дихали, один був розрізаний, наче на уроці анатомії. Я пам'ятаю, як закричав. Ребека застигла на місці, а Девід просто подивився на мене і сказав: «Вони не кричали. Я просто хотів дізнатись, де живе Мяу».
Звичайно, потім він сказав, що це був нещасний випадок. Мовляв, він знайшов того кота мертвим, а решта просто гралися. Ребека плакала і просила мене залишити все, мовляв, це лише цікавість дитини, але я не міг. Другий випадок був ще гіршим. Девіду було 9, коли зник син наших сусідів Матеуш. Він був єдиним на вулиці, хто знущався з Девіда. Кілька разів штовхав його, нічого серйозного, дитячі витівки. Після зникнення хлопчика Девід був щасливим. Не так, як винна людина, що щось приховує, а як той, хто щойно здобув перемогу. Через кілька днів я з відчаю обшукав його кімнату і знайшов зошит, де ім'я Матеуша було написане десятки разів, поки не перетворилося на череп, а на останній сторінці: «Коли він стане кістками, він перестане сміятись». Я показав зошит Ребеці, вона розірвала його на шматки і сказала, що я параноїк. Ти не насадиш йому в голову те, чого там нема. Він хороший хлопець. Хороший хлопець. Зараз Девіду 17, і він втілення досконалості. Красивий, вихований, розумний, харизматичний, перший у рейтингу вступу на медицину в найкращому університеті країни. Має милу дівчину, грає на скрипці, допомагає літнім людям по вихідних, улюбленець району. Але я бачу, тільки я бачу. Я бачу погляди, що надто довго затримуються на шрамах на шиї матері. Бачу малюнки, сховані на дні шухляди. Бачу, як він розмовляє сам із собою у дворі голосом, що не схожий на його власний. Бачу, як зникають вуличні тварини, коли він сам удома. Я бачу. І це зводить мене з розуму, тільки я це бачу. Минулої ночі я набрався сміливості і заговорив із ним. Він був у кімнаті, збирав речі, наступного дня мав вирушити в університет. Ребека пекла торт на кухні, наче ми не збиралися підірвати ядерну бомбу посеред власного світу. Я зайшов у кімнату і зачинив двері. «Девіде, нам треба поговорити». Він подивився на мене тією м'якою усмішкою, усмішкою, яка для інших чарівна, усмішкою, що для мене провалля. «Я знаю, хто ти», – сказав я. «Я знаю, що ти зробив із Матеушем. Я знаю про котів. Я знаю все». Він сів спокійно, навіть не намагався заперечити. «Я знав, що ти знаєш», – сказав він. «Я завжди знав, що ти не такий, як інші, що ти теж бачиш».
Я не такий, як ти, закричав я. Ти є монстр. І тоді він засміявся, повільно, як той, хто почув жарт, зрозумілий тільки йому. Тату, ти справді думаєш, що це був я? Земля пішла з-під ніг.
Те, що повзало під ліжком, більше не там. Воно тепер за твоєю спиною.
Є одна історія неподалік Сокорро, штат Техас, там, де пустеля починає здаватися інопланетною. Розповідають про покинуту церкву, місце, яке поглинули пісок, гниль і тиша. За легендою, священник одного разу повів свою паству до масового самогубства, будучи переконаним, що це врятує їхні душі від чогось, що повзає під Божою шкірою. Одні кажуть, що він розмовляв на мовах, інші, що не мовив ні слова. Просто зачинив двері і підпалив усе. Ми не вірили, але тепер віримо. Нас було четверо. Паранормальні дослідники, принаймні так ми себе називали. Ми вже проводили полювання на привидів, але це було щось зовсім інше. Зима, пронизливий холод, ми приїхали трохи після опівночі, фари прорізали туман наче лезо. Поряд із церквою було кладовище майже без огорожі, лише стара ржава металева сітка. Ворота були зачинені на товстий ланцюг і навісний замок, наче хтось намагався утримати щось усередині, а не ззовні. Ми припаркувалися, вийшли, встановили наш записувач EVP і кілька камер пасток. Вітер був дивний, важкий, але ми пішли далі. Спочатку тиша, потім статичні шуми, а потім плач дитини. Ні звідки. Тихий, але пронизливий, не з запису, з темряви. Це був незвичайний плач. Він звучав вологим, вдаваним, наче щось лише вдавало, що воно дитина. Один з нас прошепотів: «Ти це чуєш?» І саме в цей момент записувач щось зафіксував. Одне слово, ледь чутне.
Пекло.
І це все. Ми втекли. Коли ми побігли до машини, клянусь усім, я обернувся і побачив, що ворота на кладовище були навстіж. Замок усе ще висів на ланцюгу, відкритий, і поки ми дивилися на це, скувавшись від страху, ворота повільно заскрипіли й зачинилися самі по собі, наче щось завершило дивитися на нас.
Жодного вітру, жодного пояснення, лише повільний металевий стогін. Потім клац, вони зачинилися самі. Ми більше ніколи туди не повертались. Але іноді, коли я лежу без сну вночі, я чую той плач у своїх снах, не дитина, не людина, щось інше, щось, що носить скорботу як маску і чекає в церковних лавках.
Годинник зупинився опівночі, і щось почало стукати зсередини стіни.
Ми не контролюємо свої емоції, і це усвідомлення справді мене приголомшило. Коли щось викликає в нас смуток чи радість, ми не керуємо тим, що саме викликає ці емоції. Тобто ми можемо контролювати, як ми реагуємо на певні емоції всередині себе, але ми не можемо контролювати, які емоції виникають при певних подіях. Наче емоції мають власну волю, коли трапляється щось сумне, в мені автоматично з'являється відчуття смутку. Це інстинктивно. Я раніше думав, що контролюю себе і свої емоції, але насправді я не вирішую, які емоції з'являються. Я був сильно дезорієнтований, і коли мав обстежити будинок чоловіка, в якого електрика ніколи не вимикається, але при цьому рахунки за електроенергію завжди нульові, щось було не так. Я зайшов до його будинку і справді, всі світла були ввімкнені, але лічильник не рухався. Я все ще був надто захоплений думками про те, що ми не контролюємо появу емоцій у собі. Тоді я вирішив, що саме я буду визначати, які емоції виникатимуть в мені, і матиму певний контроль над собою. Лякає сама думка, що людина не має контролю над собою. А потім я знайшов відрубану руку, яка торкалася дроту у щитку, підключеному до системи освітлення. Я також знайшов інші частини тіла, під'єднані до різних вузлів електрощитка, який забезпечував енергією увесь будинок. Страх – оце емоція, яка виникла в мені без мого контролю. Я змусив себе відчути радість, посміхнувся і зібрав частини тіла, що були підключені до щитка, і електрика в будинку зникла. Потім я заглянув у мотор його машини. Двигуна там не було, лише дроти, з'єднані з рукою та тілом, які живили електричну автівку.
Коли я сам все це склав докупи, виявилося, що це був хлопець на ім'я Недді, якого вважали зниклим безвісти вже рік. Недді був відомий тим, що виробляв електрику своїм тілом, і цей чоловік просто скористався цим. Коли я все зрозумів, емоції, які з'явилися в мені без мого контролю, були негативними. Але ж я повинен контролювати всі свої емоції. Я змушу себе відчувати радість і задоволення від цього досвіду. Але ці негативні емоції просто взяли гору. Наші емоції мають власну волю.
Він вже тебе бачить. Не дивись після опівночі в дзеркало.
Поливши нічне масло, втягнутий у випадкову пригоду, підбурений занадто великою дозою кофеїну, занадто пізно вночі, я блукав просторами всесвітньої павутини, поки не натрапив на один скромний сайт. Він був мені не чужим. Я вже бачив його в старих відео з того кутка YouTube, де зосереджені на жахах. Ця людина не існує. Генеративний алгоритм, що викидає фото бінарних шістнадцяткових людей, які, ну ти зрозумів. З цікавості й у повній відсутності мелатонінових передавачів я почав хіхікати над цими тривожно дивними обличчями. Кожне око трохи завелике, кожен ніс занадто тонкий чи довгий, шкіра, гума або ж зерниста, ніби людина пересмажилася на сонці перед тим, як зробити селфі. Кожне оновлення сторінки давало нове обличчя, і поволі, наче вивчаючи свої помилки, які помічали, але ніколи не озвучували, ці обличчя почали отримувати чорні цятки. Спершу в місцях, де чорні цятки не з'являються, а потім тільки в тих, де вони й мають бути. Очі трохи осіли й зменшилися, шкіра вже не була гумовою, а просто підтягнутою, доглянутою, а потім і це зникло. Вона стала припудреною, трохи недбало, ніби незмащений робот намагається фарбувати полотно, якого не бачить. Потім недбало, наче дівчинка-підліток наносить макіяж. Волосся спершу було просто кольоровим шаром з відблисками, щоб імітувати справжнє, а потім з'явились індивідуальні волосинки. Обличчя втратили помилки, здобули вади, але не ті, які створює машина, намагаючись підробити людське лице, а ті, що властиві просто людям. Деякі обличчя були красивими, інші ні, але не тому, що вони були викривлені, вони просто не були привабливими у той огидно людський спосіб.
А потім з'явилося обличчя моєї мами, потім брата. І коли я натискав на кнопку оновлення, не в змозі стримати цікавість, обличчя змінювалось, щелепа відходила назад, зуби зсувались, очі звужувались, брови ставали густішими, волосся виростало і звисало набік. Знадобилося 11 оновлень, щоби перейти від обличчя мого брата до мого. 3 оновлення, щоб згенерувати порожню пародію на мою кімнату з лише мною. Одне оновлення, щоб я зник.
49 E 280996D. Привид прокидається в коробці і малює стіни дзеркалами замість вен.
Я вже вмирав колись і повір, тобі там не сподобається.
Я стояв на вулиці, курив, поки ще не зайшло сонце. Мій будинок виходить на велике озеро, гарне, заспокійливе місце, але кожної ночі я помічаю один маленький човен посеред озера, а в ньому чоловік у червоному дощовику. Я зацікавився, пішов на протилежний берег озера, почав махати йому, намагаючись привернути увагу, але він навіть не кивнув, не привітався. Грубо, еге ж? Тоді я зробив дурницю, почав підстрибувати і кричати: «Ей, помахай у відповідь, додік!» І все одно жодної реакції. Мене це розлютило, цікавість зводила з розуму. Тоді я взяв свій човен, поплив до нього і стрибнув прямо в його човен. Підняв очі, і серце обірвалося. Я зрозумів, чого його дощовик був темно-червоного кольору. Він був мертвий весь час. Кров текла з його очей на дно човна. Його руки були в крові, притиснуті до очниць, там, де раніше були очі, які тепер зникли. Очевидно, я запанікував. Підняв його тіло, переніс у свій човен і поплив назад до берега. Я тарабанив у двері поліцейської дільниці, що є сили, і пояснив усе одному з офіцерів. Вони одразу повезли його в найближчу лікарню. Через кілька днів поліцейські повернулись до мене і сказали: чоловік втратив дружину і вкоротив собі віку через кілька днів після її смерті. Але якщо запитаєте мене, я думаю, ця мерзота убила її сама.
Не дивись у кут. Воно там сидить і дивиться. Воно голодне.
Ми з двома друзями дзвонили на номери, які вважалися моторошними, але все це було доволі нудно. Типові штуки, промо фільмів або просто номери, про які існують кріпіпасти, але самі вони не працюють. Потім мій друг дав мені номер 484 649 5436. І ось він налякав нас усіх по-справжньому, бо кожного разу, коли ти дзвониш, лунає щось випадкове. То крики, ніби когось ріжуть, то люди благають про допомогу на фоні гучне ридання, то просто гучні спотворені звуки, від яких стає моторошно. Кожен дзвінок – це якась нова лячна сцена. Я розумію, скоріш за все це створено, щоб налякати, але звідки воно взялося? Це промо до якогось фільму? Чи, можливо, хтось робить лякалки заради розваги? Якщо хтось може дізнатися, що це, дайте знати.